Для нас з Марією дуже важливо, якщо ми щось пообіцяли хлопцям, обов'язково виконати наше зобов'язання тепер уже. Одному з підрозділів 10-ї легендарної бригади ми пообіцяли привезти принтер, спеціальний принтер, на якому будуть робити такі спеціальні штучки, які потім будуть летіти в сторону ворога. Ну от ми з Марією цей 3D-принтер привезли, але дякувати за це дуже хочемо пані Вероніці Худолій, яка допомогла нам його придбати.
Будемо друкувати скиди, деякі подарунки для не дуже гарних людей.
На цьому 3D-принтері можна робити такі бомбочки і, ну, різного калібру. Це ми показуємо лише, можна сказати, найменшу. Є ще більші, ще більші. Тобто робиться такий корпус, хвостовик, сюди вставляється взриватель, внутрі пласті з поражаючими елементами. І такі подаруночки будуть летіти на голови.
Це така маленька секретна лабораторія, де хлопці з 10-ї бригади роблять такі самопальні, саморобні підривні пристрої, які полетять в сторону нашого ворога.
Ми робимо такі, потім їх тут начиняємо шариками з підшипників, сюди потім взривчату речовину і все, і вперед полетіли вони. Це ми робимо бомби для FPV. Оце.
Саме для цих бомбочок ми використовуємо Lucky Strike, це українське виробництво, це FPV-дрон 10-дюймовий. Він може нести отакі дві бомбочки одночасно. Все чіпляється на оцей великий дрон. Все, він летить і приносить привітання.
Це от у вас українські дрони, як оціните якість?
Дуже хороші батарейки, дуже хороші радіопередатчики, антени. Ну, тобто якість дуже добра.
Що от бачите, оцей от принтер якраз виточує цю штучку. Скільки це відбувається?
Ну, на одну отаку саме десь треба, ну, чуть більше години.
Що вже є в вашому доробку? От скільки вдалося, ну, так, запустити якихось?
О, запустити нам вже багато вдалося. Ми вже запустили, мабуть, десь до 100 штук.
Угу.
Ну, зрозуміло, що перші були там пробні, вони не дуже вдалі були, ми ще вчились, а потім доволі таки непогані результати. Вчора, позавчора, наприклад, нам вдалося пошкодити зенітну установку С-60, яка нас кошмарила десь пару місяців, так ми її ловили, але все-таки ми по ній попали. В танк попадали, тягачі, автомобілі, ну, тобто все, ну і не рахуємо там живу силу, там і по позиціях ми також багато запустили. Дякуємо вам за 3D-принтер, він буде тут якраз в нашій колекції 3D-принтерів, дуже зручне місце ми йому знайдемо. Будемо з допомогою Цього принтера і тих принтерів. Це все печатати, знищувати противника.
Друзі, не забуваємо, що війна триває, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, не забуваємо донатити на наші підрозділи. І дуже потрібні дрони, але бачимо, потрібні і принтери, і планшети для того, щоб допомагати так само.
Так. Все потрібно. При малейших обстрілах втрачається апаратура і таке, тобто вона недовго живе.
Всім дуже дякуємо і слава ЗСУ!